Мої вітання. Сьогодні ми створимо з вами ось таку медузу, використаємо декілька нових технік, зокрема, як зробити такий прикольний колір. А також подивимося, як зробити таку неправильну форму звичайної UV-сфери і як працювати ось з такими стрічками. Варіант можна було зробити як за допомогою спіралі, як робив, наприклад, у Морозиві. Ось це відео можете переглянути, дещо доробити і можна робити спокійно ось такі стрічки. Але повторюватись не буду, тому покажу інший спосіб за допомогою модифікаторів і просто однієї лінії. Тож, створюємо новий проєкт і починаємо. Як завжди, починаємо з того, що просто видаляємо куб. І, до речі, все, що я буду натискати, буде, як завжди, наді мною з'являтись. Ось, наприклад, клавіша Delete. Видалили. Далі додаємо UV-сферу. Це буде наша сама медуза. І почнемо з того, що ми переходимо в режим редагування, переходимо в каркас, дивимося з X, наприклад, обираємо тут вершинки і видаляємо приблизно десь ось так. Просто видаляємо вершини. Так, далі ми можемо обрати ось вершинки ось ці за допомогою Alt і лівого кліку. І тепер вибираємо почергово, тобто обираємо через одну. Для цього обираємо вибір і шукаємо тут зняти вибір шахівницею, тобто через один. Обираємо тут тепер пропорційне редагування, і наша задача зараз взяти і зробити трішечки менше. S, і починаємо ось таким чином робити менше. Ну, десь нехай ось так. Пропорційне редагування знімаємо і тепер просто робимо менше вже без пропорційного редагування. І коли ми вийдемо з режиму редагування, ми побачимо ось такий результат. Можна лишити, в принципі, і ось так. Так, після цього додамо модифікатор Subdivision Surface або поділ поверхні. Уже буде виглядати дещо краще. Згладжене тонування, і ми бачимо такі ніби складки. Можемо перейти в режим редагування знову і зробити іще менше. Натискаємо S і зробити, втягнути сюди ще менше, а можемо іще взяти і розмістити їх нижче. То в такому випадку буде виглядати взагалі ось таким чином. Так, тепер ми зробимо, щоб вона виглядала не дуже, скажімо так, штучною, щоб була у неї форма неправильна. Для цього ми використаємо модифікатор зміщення.
Обираємо зміщення, ось бачимо, як це буде виглядати. Зараз не дуже добре, скажімо так, але ми зараз візьмемо текстурку, а текстуру виберемо хмари. Тобто ось тут ми вибираємо нова текстура, переходимо в режим текстури, бачимо, як тут змінилося, також не дуже добре. І обираємо тут хмари. Забагато? Згоден. Розмір ми ставимо максимум на двійку. І ось тепер воно виглядає вже більш-менш так, як потрібно. А глибину можна зменшити. Ось бачимо, як виглядає, буде виглядати більш достойно, більш краще. Ну і в принципі, можна на цьому і завершити. Ну, єдине, що там силу можна погратися з силою, погратися, наприклад, ось з значенням середнього. Що мені тут не подобається, що дуже я вниз перетягнув. Тож піднімаю догори, і ось таким чином мені більш подобається, як воно виглядає. Ось така неправильна форма, можна трішечки сили додати. І ось ми бачимо ніби UV-сфера, але з такою не дуже правильною формою. І складками такими. Так, переходимо тепер далі. А далі у нас будуть щупальця. Да? Так, для цього ми створимо з вами площину. Перейдемо в режим редагування і перенесемо площину до середини. Давайте будемо дивитися з Y, мені так більше подобається. Так, переносимо до середини і таким чином точка опори лишається ось тут з краю. Так, тепер беремо і видаляємо ось ці дві вершинки. Delete, вершина. Лишається у нас лише одна ось ця вершинка. Так, після цього у нас буде дуже багато модифікаторів. І перший з них це буде гвинт. Обираємо гвинт. Далі виставляємо параметри, ну, залежно від того, який ви хочете отримати оцю щупальце. Ну, 360 там точно не потрібно, то що ставимо там 270, 260, 280, ну десь так. Тобто не повне коло ми точно виставимо. Ну, нехай буде приблизно ось таким чином. Далі тут лишаємо одиничку, Z лишається, і ось тут саме де гвинт ми опускаємо вниз. Тобто йдемо в мінус, ну і давайте десь я ось мінус 9 поставлю. Поки що нехай лишається так, якщо що, ми можемо повернутися сюди і дещо підредагувати його. Так, наступний у нас буде поділ поверхні, куди ж без нього.
Лишаємо приблизно ось таким чином. Тобто просто додали, нехай просто додасться і зглади його. Так, ми також можемо додати тут згладжене, але воно ні на що не вплине. Наступний модифікатор, який ми будемо з вами додавати, це проста деформація. Обираємо і ставимо тут не кручіння, не згин, а ось тайпер. І тут також можемо дещо погратися саме з множником, але що найголовніше, ми повинні поставити тут Z. Якщо ми ставимо Z, ви бачите, що на кінець воно сходиться. І тепер множник ми можемо там або збільшити, або зменшити, ну або лишити так, як було, в принципі, нормально буде виглядати в кінечному результаті. Так, нам лишається додати два зміщення. Додаємо тепер нове зміщення. Так, модифікатор, зміщення і додаємо нову текстуру. Перша текстура, яку ми будемо використовувати, це буде гіпс. Переходимо до текстури, обираємо тут гіпс. Так, розмір на максимум, тобто аж до цілих двох. Ми бачимо, що вона стає така, ну, вже неоднорідна, як водорості там, або так можна виразитись. Переходимо назад до модифікаторів, і я б тут поставив би силу десь 0,2, 0,3, десь так. А далі наступне зміщення, до якого ми з вами переходимо. Обираємо тут знову ж таки зміщення і створюємо нову текстуру. І ця текстура вже буде називатись у нас мрамор. Переходимо, обираємо тут текстуру 2 і обираємо тут мрамор. Так, знову ж таки потрібно його налаштувати. По-перше, розмір робимо навпаки маленький, десь там 0,25, 0,22, десь нехай буде так. Глибину лишаємо так, 0,3. Переходимо до модифікатора, і ми тут повинні з вами також силу зробити меншою. Десь аж ось так. Так, ну і тепер зробимо меншою. Ось таким чином. І збільшимо по Z. SZ. Ось такі виходять у нас кручені ці самі щупальця. Що нам лишається продублювати ще разів 8, обертаємо навколо Z і змінюємо ось ці параметри, наприклад, зміщення, для того, щоб можна було трішечки, ну, скажімо так, варіативність внести. Тож обираю Shift-D, R, Z і обертаю. Також можна одразу там перенести їх.
S по Z. Ну, зроблю перші 4 довгі. Ось таким чином вони будуть довгі. І тут одразу беру, тут додам десь 300, а тут зменшу навпаки до сотні. Ну і середнє також можна пограти, воно також дещо буде видозмінювати, там вигини робити і тому подібне. Ось таким чином додав другу. Так, тепер роблю те саме. Давайте пришвидшу, тут роблю просто одні ті самі операції. Ну, ось нехай буде ось таким чином. Далі виставлю одразу камеру, натискаю N, огляд, камера за оглядом і виставляю так, як мені подобається сам загальний вигляд. Ну, нехай це буде ось так. Під таким, наприклад, кутом. Єдине, що візьму і трішечки пообертаю ще ось цю, щоб вони не виглядали взагалі дзеркально. Ну, ось таким чином мені, в принципі, подобається, як виглядає дана медуза. Що лишається? Лишається взяти, наприклад, перейти в рендер. Далі світ ми робимо повністю чорним. Нехай ось так і лишається. Далі переходимо до самого матеріалу і створюємо новий матеріал тут. Так, тут ми можемо подивитися саме з камери, і нехай так через камеру і будемо дивитися. Переходимо до нового матеріалу, створюємо новий і переходимо до редактора відтінювачів. Також можна тут збільшити, щоб ми могли подивитися, як це буде у нас змінюватися. Так, з камери тільки трішки нижче. Так, і що нам тут необхідно додати? Ми повинні додати зараз, ну, досить багато нодів. По-перше, беремо ось нод для виводу, розставляємо його десь аж сюди і додамо сюди мішаний шейдер. Shift-A і обираємо тут відтінювач, мішаний шейдер. Додаємо його сюди. Ось таким чином він у нас буде тут розміщений. Так, наступне, що нам потрібно зробити, тут у нас лишається білим так, як воно і є. Наступне, що потрібно, це додати градієнт або color ramp, якщо в англійській локалізації. Shift-A, шукаємо контейнер і ось наш градієнт. Додаємо градієнт ось сюди. Так, ми одразу можемо взяти, додати колір до коефіцієнту.
У нас буде ось дещо такий вигляд. І білий ось цей колір ми перетягуємо аж сюди. Поки що виглядає не дуже, ми повинні ще змінити ось цей коефіцієнт. Для цього ми обираємо Shift-A, від, і тут є у нас, називається у воді Френель. Коефіцієнт доєднуємо до коефіцієнта. Зараз побачимо, як уже є такі зміни. Єдине, що ми одразу повинні тут в рендері поставити відбиття простору екрану і заломлення. Таким чином буде у нас більш красиво виглядати, а саме в самому матеріалі поставити рефракцію. Також буде виглядати більш красиво. Так, далі. Для того, щоб у нас це було не сіре, да, а кольору такого, як ми хочемо, тобто такого синього, давайте продублюємо іще раз ось цей градієнт. Тобто ми беремо Shift-D, натискаємо, ось тут ставимо. Так, і додаємо тут випромінювання. Shift-A, відтінювач, випромінювання. Emission, да, наш. Так, додаємо його одразу до відтінювача, він тут стане таким білим тепер. По-перше, силу ми його можемо там одразу зробити більшою, там 12, 13, і обираємо колір. Колір обираємо якийсь, ну, нехай буде. Нехай буде десь ось такий синенький. Або такий блакитний. Можна зробити зеленого, наприклад, кольору. Тобто, ну, будь-який, який вас влаштовує, який вам подобається. Ну, нехай такий буде. Так, далі наступне, що тут необхідно тепер зробити, це взяти колір і додати його ось до кольору, тільки скопіювати його. Для цього ми можемо просто взяти і перенести його сюди. Далі копіюємо колір, і у нас стає так воно більш, скажімо так, живо. Для того, щоб у нас це було видозмінено, тобто красиво, як тільки що було, нам потрібно додати градієнтну текстуру. Shift-A, додаємо тут текстура і обираємо тут градієнтна текстура. Ось вона. Так, далі ми можемо колір тут додати до коефіцієнту. Ось таким чином. Буде виглядати зараз ось так. Але це ще не зовсім те, що нам потрібно. Нам потрібно ще додати сюди іще два ноди. І щоб це зробити дуже швидко, ми натискаємо Ctrl-T. І у нас додаються два ноди. Це координати текстур і розкладання, так зване. А якщо у вас не спрацювало ось це Ctrl-T, ви натискаєте «Редагувати», «Уподобання», далі переходимо до додатки, і вам, давайте я покажу лише увімкнені, який вам потрібен. Вам потрібен ось цей вузол Node Wrangler. Да, ось цей, тобто вам потрібен, ви повинні його встановити. Шукаєте просто через Wrangler і додаєте його тут. Галочку, зберегти уподобання, і у вас воно все буде працювати. Так, зменшимо тут коефіцієнт для того, щоб виглядало так, як нам подобається. Тобто ось саме той перелив був. Ну, ось таким чином мені вже, здається, виглядає більш-менш класно. Ну, давайте можемо тут ще підігнати взагалі там. Ну, мені подобається, щоб ось ця обводка була біла, а тут так і було. Джерело світла, якщо ми вимкнемо, то буде іще красивіше. Тобто джерело світла ми взагалі вимикаємо або видаляємо. Так, що ми тут ще можемо? Ми можемо погратися ще з вами з обертанням. Тобто взяти і подивитися, як воно буде виглядати, коли ми будемо його обертати. Але давайте зробимо це, коли додамо на наші площини, на наші ось ці щупальця ту саму текстурку. Для цього ми беремо, обираємо нашу основу, да, нашу сферу, і шифтом обираємо повністю всі щупальця. Після цього натискаємо Ctrl-L і прив'язуємо матеріал. Додаємо матеріал. В принципі, вже виглядає більш-менш нормально. Давайте з камери подивимося, як це буде виглядати. Можливо, ось ці, мені здається, потрібно взагалі зробити ще більш такими меншими, тільки по Z зробити більшими. О, ось так буде набагато краще це виглядати. Ось так, мені здається, красивіше. Так, ну і тепер уже ми можемо погратися з самим матеріалом, тобто ми можемо тут виставити сам градієнт, тобто наскільки він буде там темніший, світліший, тобто це вже індивідуально ви підбираєте так, як вам подобається. Ну і знову ж таки, через обертання ви можете подивитися, як це буде виглядати, ось як буде заповнюватись наша ця медуза, її щупальця. Тобто, ну, в даному випадку через X не дуже, а ось через Y, і через Y ви бачите, наскільки воно буде профарбоване. І тут також можна зробити ось такі там полутона і тому подібне. По Z це те саме. Тобто, ось таким чином ви можете дещо іще підлаштовувати, не дарма ми додали тут саме ось ці два ноди. Це для більш такої тонкого налаштування. Так, тут одиничка. Ну, більше ось на Y ми орієнтуємося, тому що по Y буде зафарбування таке, як нам потрібно, скажімо так. Ну і на цьому, в принципі, все. Зараз рендерю і показую зображення, яке воно у нас вийшло.